Якщо до сьогодні хтось в області не знав, що у Бердичеві міліціонери здатні відмінно вписатися у роль організаторів дитячого дозвілля, то тепер точно знає. Для 160 відпочиваючих літнього оздоровчого табору «Березовий гай» екскурсію головними візитівками міста влаштували працівники сектору місцевої кримінальної міліції у справах дітей. Дбати про те, аби маленькі українці зростали у любові до своєї країни та у повазі до її законів, то значить не лише проводити рейди та ставити на облік неслухів. Цьому правилу у секторі, очолюваному Наталією Вальчук, не зраджують ось вже близько 5 років. У літніх оздоровчих таборах Бердичівщини вже звикли до того, що дитячі міліціонери вміють і профілактичні бесіди проводити, і конкурси зі спортивними турнірами влаштовувати, і дбати про культурний рівень маленьких городян. Привести дітей до музею історії Бердичева та кляштору босих кармелітів міліціонери вирішили з кількох причин. По-перше, цьогоріч у Березовому гаю зібралися діти з усіх районів Житомирщини, а значить, ознайомити їх із містом чотирьох культур буде більш ніж доречно. Ну а по-друге, і деяким місцевим школярам не стане на заваді дізнатися про рідне місто багато чого нового. Віднині вони знатимуть не лише історію Бердичева, а й про основні етапи розвитку місцевої медицини, освіти, про те, як виконували бердичівляни свій інтернаціональний обов'язок. Перед маленькими відвідувачами у всій красі постав верхній храм санктуарію Бердичівської Божої Матері, а розважальної складової в цій пізнавальній подорожі додав візит до парку імені Шевченка, де на дітлахів чекали безкоштовні атракціони.
Місто Бердичів – гостинне місто, є йому чим похвалитися, а тому з радістю показали нашим діткам і кляштор босих кармелітів, і музей історії, і костел Святої Варвари. Дітки прогулялися в парку культури та відпочинку, познайомилися з нашим містом, з історією його створення, як ми живемо, показали. Адже дуже багато дітей в цьому році відпочивають, які приїхали з різних куточків Житомирської області. Ну, спілкуючись з дітьми, зрозуміла, що враження у них усіх позитивні, дуже багато чого побачили, багато чого діткам сподобалося. Всі задоволені, відпочили і набралися нових вражень.
Сьогодні я побачила дуже багато. Мені все сподобалось. Я навіть не очікувала, що так багато дізнаюся про Бердичів. Тут я побачила дуже багато всього цікавого. Як люди, в чому люди ходили до наших часів, в взутті, в вбранні, в українському. Вони вишивали там всякого, і що бачили, то вишивали. Вони вишивали природу. Я побачила зброю, якою воювали. Я ще побачила, як діти навчалися. Вони писали не так, як зараз ми ручками, а деякі писали пером, або були інші ручки, зошити, як парти. Парти були зручніші, ніж зараз у нас. Я дуже задоволена, що я вибрала іменно цей табір. Він такий цікавий, несподіваний. Я навіть не знала, що ми поїдемо в Бердичів. Це було дуже цікаво.